Що коїться з Динамо? Це головне питання, яке в нас є. Ну Динамо до матчу з ворсклої підходило без жодної поразки. Проте напевно все таки не ідеальна гра у попередніх матчах. Вплинула на результат. Дубль Коломойця і ворскла святкує перемогу. Чому ж саме так закінчився цей матч? Проаналізував Дмитро Поверезнюк. Він повернувся. Санжар Турсунов після півроку в чемпіонаті Катару підписав однорічний контракт із Ворсклою. Рік тому він та Артем Громов були основними фланговими півзахисниками команди Василя Сачка. Тепер вони мали зіграти один проти одного. Коли я уїжав, попрощався з шкостим главом тренером, хорошо. і вони сказали що завжди будуть чекати і. Перший варіант з'явився, одразу повернувся в Оршту. Динамо на тижні відпустило Драговича Леверкузенський Баєр, а хачуріді продовжує відновлюватися після травми. Відтак в центрі захисту грала незвична пара Віда Сілва. Если сравнить с прошлым сезоном, то в этой игре не играло 4-5 игроков, которые провели весь прошлый сезон по различным причинам. Кто-то ушел, у кого-то травмы, кто-то еще не набрал оптимальную форму. Конечно, не просто нам заменить. У нас нет 20 равноценных игроков. И в этом межсезоне, да, мы усилились двумя игроками, но двумя игроками бесплатными. Мы никого не купили, оставили тот же состав. У перші 15 хвилин матчу Динамо тотально переважало суперника цього сезону. Так потужно команда Сергія Реброва ще не починала гру. Перші минути в будь-якому любому багато да, дуже моментів було. Чесно говоря, Дуже переживали багато хлопців. Головне, Ну ми перше перводавлення видержали. І не пропустили на хвилинах, і дальше немного приспособіліс. І началі появлятися і вільні зони. І ми наші вибігати контратаки. Появились моменти. Переломний момент поєдинку, помилка морозюка і наполегливість Коломойця. Нападник скористався невдалою передачею оборонця. На воротаря перехопив м'яч і закотив його в порожні ворота. В третьому матчі поспіль Динамо пропустило першим, і це дуже неприємна тенденція. Господарі так і не відійшли до кінця тайму. А футболісти Ворскли регулярно втікали в швидкі. Атаки Коломой, сміг забывати вдруге, але змарнував свій момент. Коли команда атакує сильно, то есть я имею в виду Динамо. А там уже відкриваються зони з защитником. Я старался, чтобы использовать эти зони, искал мяч, и наша задача була вот эти быстрые атаки використовувати. Більшість атак ворскли будувалися на сильних сторонах Кобахідзе. Грузин втікав від захисників, віддавав передачі і був найпомітнішою фігурою поєдинку. Другий гол Ворскли – ілюстрація помилок, Динамо і плюсів гостей. Знову швидка атака і повільна гра оборонців. это наша стратегия была с Димой перед игрой я стоял, мы договаривались, что когда угловой, если он поймает мяч, то я буду открываться. Это отработанное было наше с Димой, и у нас это получилось, слава богу. Из-за этого я зацепил сам мяч еще раз, повторить, и потом Колмойский очень хорошо все это, Коломойцы очень хорошо это использовал, я. Я его хочу похвалить, потому что сегодня он сделал игру. Саша очень талантливый парень, он сильный футболист, и самое главное в быту. Он очень порядочный человек. Он, конечно, я не хочу выделять только одного Сашу Кабахиза. Он молодец, мы от него такой игры и ждем. Он может обыграть, он может нестандартно сыграть, он может сделать и делает. Эти передачи, важные для команды, там, знают, время адаптации уже проходит, команда чувствует его, он чувствует команду, и это не может не радовать. Я не могу сейчас без просмотра обвинять в чем-то игроков, команду, мы сами разберемся. Но если бы после 1-0 команда стала, не создавала моменты, тогда были проблемы. Проблемы были в обороне. Когда мы атаковали, мы не думали об обороне. Мы все хотели забить, все хотели быть штрафной. Не контролювали гравців, які виходили в контратак з команди Ворслами пропустили по меншій мірі 8-10 контратак. Це абсолютно ненормально. Критичною митю Сергій Рибров уже традиційно вирішив зіграти з двома форвардами. Гладкий вийшов у пару до Мораєса, і в Динамо одразу пішли моменти. Господарі могли забити стільки, щоб вистачило на розгром. Тільки били не туди. На шляху численних ударів гладкого було або нещастя, або воротар та захисники. Такие моменты понимаешь, что сегодня, наверное, наш день, и мы сегодня должны были выиграть. Пусть это будет обидно слушать ну, футболистам Киевского Динамо. Они сегодня очень много моментов создали, но как бы не забили. Да, нам повезло сегодня. Да, там ряд моментов. Казалось, Динамо уже должно забивать, но не забивали. Но это везение тоже нужно заслужить. Найбільш активним футболістом Динамо був Ярмоленко. Він створив ледь не всі гольові моменти команди, віддавав гострі і навіть феноменальні передачі на партнерів. Але ті ніяк не могли забити. Та ще й суперник зустрічав дуже жорстко. Ярмоленко емоційно відреагував на фол проти себе і отримав жовту картку. А далі ледь стримувався після промахів партнерів. Він бив ногою в стійку, кричав. Хапався за голову і боксував із м'ячем. Арбітер Костянтин Труханов навіть попередив Ярмоленка, що той близький до другого попередження. Така емоційність найдорожчого футболіста команди в останніх матчах можливо пов'язана з наближенням трансферного вікна. Я сподіваюся, що воно швидше закроється і я буду раді роботи з тими людьми, які є. Щоб я знав, що ці люди точно є і є усилення, ні. Нужна розуміти, з ким ти роботиш, щоб люди розуміли, що сейчас уже окно закончилось і полгода вони точно працюють здійсню. Після фінального свистка стадіон вибухнув свистом. Динамо програло вперше в сезоні. Знову пропустило. І не має вигляд команди, яка готова до Ліги Чемпіонів. Для Ворсли така перемога може стати зламною в сезоні. Ну, ну мало де звірватися. Правда ж? Ну мало. Ну от ми кілька ефірів попередніх тут говорили так обережненько, що щось не так, щось не добре, щось там воно не клеїться, ну воно мало вирватися, не могло, тому що якщо відверто, то Шахтар відпустив Динамо. Карпати відпустили. тому ж моментів мали достатньо багато. Потім. Сталь відпустила? Дніпро е, ну, відпустив. Посідніх три гри треба взяти. Та чого три? Я хочу е, ну, вам сказати, ти, що якщо брати буде. всі матчі взагалі в цьому сезоні, то Київський Ви, Динамо, в принципі, три матчі з Олександрією. Тривожні дзвоночки були вже. У жодному з матчів не показало, що воно, ну, що це чемпіон України. Що вони просто вийшли, знаєте, так, і так бульдорозором проїхалися і когось з'їли. Все Правда? сводилось до того, що результат є. і все. Самое главное результат. Все, как бы, все все, все говорили, що Нічого, как бы, не очень, але головний результат. Ну, от тепер, як как бы, прийшов тут момент. Воно логічно. Тобто це сказати, що це нелогічно. Можливо, в цьому матчі воно могло бути нелогічним, бо ж моментів динамо створило достатньо. Вот, ну, да. Але з огляду на те, як це відбувалося, це достатньо логічно. Моментів було дуже багато. От е -е, подивіться на початку зустрічки я не ніби загнали Ворску у свою половину поля. Ми тут пересосили ворску, а зараз ми повинні віддати їм належне, тому що вони билися і вони терпіли. Матч, в якому вони дотерпіли свою, вони витерпіли свою перемогу. Не, ну, столько галевих моментів я не припомню, що було у Динамов стопроцентних, які можна було. Ну, М'ячу не було, куди діватися, не забивали. Такой в футболі бывает, не везення. Ми видимо, що агрессивне було Динамо, как говорится, хотіли. С места в карьер, но не получилось. Хороший пас, Дед Морайс на дальний не смог, гармоничный. Вот стрелять. это можно было. Вот это фатальная ошибка, которая все перевернула с ног на голову. Вот эта передача Бреска Морозюка и приходит. Кто що... больше чи футболист футболистки віддає? Едуарде. Эдуарде. Я думаю, тот, кто отдает, должен быть на 100% уверен. Вот в этой ситуации почему так получилось. Все внимание на мяч. Он не видит, что Коломойц набирает. набирает Коломойц стоит на одной да. линии с видой. И главное, он силой. не останавливается. И он да. его не видит. Опустил голову, в этот момент Коломойцев набирает Ну и здесь немножко неудачно, конечно, вышел Шевковский, если бы пошел пожестче. В былые годы, я помню, на тренировке мне два линостопа оторвал в такой ситуации. Я Тут момент тут, не тут я вам хочу сказать: момент он додать. Он хотел обыграть, наверное. А я вам хочу было сказать, что тут в принципе питание. Передача я... какая я прошла, поставила в неудобное положение защитников. Они лицом развернуты к своим воротам, никто не контролирует, коломойца. моется. Не поверил, что що... он. Що... Но я в Динамо. Пенальти, чем не пенальти, суть в том, что в момент когда что наши футболисты начинают прибираться, но ушадут с нитки. Нет, Мне он это хотел нравится, убрать я сторону, думала, он обыграть, в сторону, закатить пустые да. ворота. Хотя надо было в одно касание Просто... мягенько перебросить. И вот мы видим о тех проблемах, которые ребров э, в защите. Сейчас пас делает, на кого сейчас пас сделал вида? Обрезка хорошо, кабахидзе накрутила, дает чесноков направлял. Ну, Шевковский вытащил этот мяч в самом углу. Вот здесь, как Тут бы было такое: Пожар, вроде бы. Да. На а, ну... Пенальти, подозрения. Ну, ну, конечно, ну. здесь такие ситуации не ставят, но уделяют то, что мяч летит. 20... Ваши часы такие ставило, да, да. А нахуй. вот тусунов, говорит, было, кто-то манишку у него бросает, да не было, ты, наверное, шица. И вот то, здесь филигранную технику уже дитяти показывает, выводит громово один на один с вратарем, говорит: ну это ж твоя команда забивай. Перетянул. Мог раньше ударить и не обыграл, и не отдал, и не забил. А, а вот. здесь просто счастье. Ребенок выбивает, попадает в чесноково, и мяч да, отскакает да. вот непогоду. Это уже просто ну фарт. Это фарт действительно тут. А от тривожний звоночек. Первый выбег. Я вам хочу сказати, что цей момент, треба, до речі, розібратися. тому що Морозюк тут розбив обличчя, це відмашка. Ну, ми говорили про бражение. рукою було, так. Подивіться, який. Подивиться. Я хороший. хочу вам сказати, що арбітр цього не помітив, ну важко а вот там А от Марайс, катів право, Ярмоленко один на один виходить, и он бы разобрался. Пожадничал. Спешил бы это иметь. А вот три человека вылазить, нацеленный пас. И как вот здесь не забил, ну, это он, наверное, сам не скажет. Потому что ворота, 4 метра угол бьет наверняка. Он хотел в дальний срезать. Вот это просто надо было там попасть. Ну и вот, разящая, как говорится, контратака. Непогода выбивает. Перед этим был звоночек, когда разбил Морозюк. То же самое. Вот выбивает, цепляется за мяч Кабахидзе. Разворачивает Антуныша, который имитирует отбор. Отдает дает который пробегает от своей штрафной площадки. Ну и здесь исполнение. Левой ногой правша. Уходящий мяч по траектории Александру было очень тяжело Вот Но повтор вот, Мы смотрим, что стало Сколько, залогом да. успеха Мы видим, вида и сила, которые были в атаке Как они бегут назад и как Коломойц набирает Вроде бы здесь все правильно Два против одного Скляр под контролем э, футболиста Динамо Но там набирает Коломойц И мы смотрим, вот здесь надо было пойти в отбор И сразу залушить атаку Не сделай этого Передача идет и вот Скляр под контролем, а вот Морозюк уже надо было выдвигаться на Коломойцев. Или бросать Склярой тоже по мать. И мы видим, вот только в кадре прибегают Силва и Вида. Это возврат в оборону. Вот эти проблемы, которые говорит Ребро. Но исполнение, конечно, шедевральный гол по уходящей левой нерабочей ногой. Очень мало шансов для вратаря. Тут гол, тут офсайд. Тут гол офсайд, забил Ярмоленко Гойл. Ми бачимо, що тут сайт. І нам у не сдались. Если бы забили Живали. один мягкий. А ось вот этот пас, конечно, ну это феноменальная передача. Здесь, мое мнение, было пинать. Но я экскуломой. Атака, атака, атака продолжилась. Так, ну, дальше, не гри. пинать, забив. Як игры. Ну. Смотрим. перший на м'ячі. мяче. Непогоду мне грає мяч врізається в ноги. Ну, яка, какая, как скаломойца? Там, там, срезает, там, там, там Шуковский ноги. так само не зіграв мяч. Ну там було расстояние метр. Здесь расстояние, він просто отрезается в нього. Это лучше, но, чем пенальти но... А да здесь как он не забил Ну и вот мы сейчас смотрим Крутит, вертит, а мяч что не отбирает Отбора мяча нет Прострел идет Это голевой момент опять же И молодой парень, который вышел на замену Загорулька А здесь сыграй по-хладнокровному, подсеки ну, конечно, Я думаю, Если бы он это сократил, сделал, конечно. то это Реал Мадрид бы был Шаховский сократил как нас Вот сейчас мягкая подсечка да. Уже был, как говорится, на пятой точке А вот здесь Гладкий от земли в упор расстреливал не по воду. Все моменты угла, да? Все моменты угла. я хочу сказать, я количество за Карпатий він грав, йому для того, чтобы забити, треба було моменту 8. Все моменти. Він, у от, як на мене, один з найкращих взагалі форвардів, Тому що він в нього в кожному матче по два, по три моменти. Якби він все забивав, ну я думаю, що як Еггуаин бы. Золоту бутсу в одному сезоні он бы все точно виграв. А почему? Он хочет забить побыстрее. Поэтому вот эта спешка и торопится. Но він а хороший хоч то кажу, що він бристрєні. додає. Він додає гостроти постійно. Коли би він не вийшов. коли він на футбольному полі він знає як знайти момент так, і знає, як пробити. Він ніби все виконує. В нього просто не залітає. Це, це ну чи заспокоїться потрібно? Я, я не знаю, от, що порадити чи до церкви сходити. У нас тут не розказував, що кожен п'ятниць <сосить> ходить до церкви. Йому треба забити один м'яч. Як це на його мало прорвати. Я думаю, його прорвє, і він буде забивати. Ми можемо порівняти галіві моменти його. и Марайса, который сыграл 90 минут. Но голевых моментов явных не было. И человек выходит, 5 голевых моментов минимум. И там и пенальти, и бил в ворота головой, расстреливал два раза. Хочет побыстрее. Но, как говорил один мастер, скоро только кошки родятся. Поэтому надо успокоиться, хладнокровно забить один мяч, и, я думаю, у него пойдет. Ну, я еще хочу сказать, что, знаете, мне не совсем понравилось интервью с Сергеем Станиславовичем про то, что, мол, Там мы взяли лишь двух бескоштовных агентов. Как мы можем Це відповідь на всі питання? Ну це не відповідь на всі питання, тому що насправді в нас зараз така ситуація. В нас ніхто не може собі дозволити зараз купити дорогих футболістів. В нас що, Дніпро купив дорогих футболістів чи можливо шахтар купив собі дорогих футболістів. Ми зараз виходимо з тої ситуації, яка є. Да, безперечно, всі підсилюються тих, хто як може і шукає свої якісь певні компроміси. Не буде вже тих часів, коли давали футболістів, яких можна купляти. У мене питання: а де ж наш Гонсаліс? Де ж наш Гонсалес, який нарешті мав би заграти? Він же рік тут, рік адаптовується. Чомусь до того ніхто не, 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 не задає це питання. Ярмоленко е... він нервує. І я вам хочу сказати, що мені так само не дуже сподобалися емоції футболістів в Динамо в цьому матчі. Поясню, чому. У мене таке враження, що три сезони тому, коли вони хотіли виграти чемпіонат, в них все було спрямовано, вони думали про те, як виграти чемпіонат. Вони два рази стали чемпіонами, в них більше мотивації нема. І от наслідок цих емоцій, це те, що вони просто не можуть вже дати тих, знаєте, якби сконцентрувати з. Акумулювати ці емоції на те, щоб виграти матч, і просто розпорошують їх. Мотивації нема. У мене склалося враження за старт чемпіонату, що у Динамо виграти чемпіонат, мотивації нема. Футболістів. Тренера є, тому що він, помітно, що він переживає. Але мотивації футболістів нема. Їм треба сконцентруватися, потрібно кожен. Матч доводити, що вони найкращі, що вони чемпіони України. Ну а ворсклі респект. Ворсклі респект, тому що команда, знову ж таки, я вважаю, що команда витерпіла. І ця перемога для цієї команди є дуже важлива. Команда, яка провалила Єврокубки, а що би ми там не казали все рівно на даному етапі, знаєте, таким індикатором виступів команд, команди. Сили українських команд були тільки Єврокубки, а не внутрішній чемпіонат. Ми повертаємося у 90-ті, коли свого часу про це говорив Лобановський. І команда все-таки вийшла з того становища у той момент, коли було найпотрібніше, і команда зіграла дуже і дуже якісно. Едуарде. Я думаю, дійсно, це такий матч був ну, дуже важливий і переломний для Ворсклі, тому що дійсно багато критикували і говорили, що треба якось ну, помінятися, да, якщо не йде такий футбол, який ну, практикувався, да, може щось змінити. І ми дійсно, що Что списывается с щитов рана в Орску, и они поборются и могут дать бой любому слово. Ну, а їм, їм дали можливість розігнатися. Їм дали можливість розігнатися. Це перша ошибка, гра, коли в Ворсле дали гол, от, зіграти то, то, що забіли. вони можуть зіграти. Вот да. бачите, ну, швидкі атаки. Практично... Все... Из-за того, що перший гол вони... ну, швидкий гол пропустили, и і... атаки. Естественно, Динамо пошло вперед большими силами. И появилось, появилось місце, куди бежать, да, зони. Вот мы видим, что бегут, а бегут. Хорошо Рибинок, бегут. лівий захисник, пробіг метрів 60. Розумієте? Тобто зараз команда націлена цього, на, на ці швидкі контратаки. Команда не била м'яч куди-будь в цьому, в цьому, е, цьому матчі. Команда шукала можливості для того, щоб вийти в цю контратаку. І бачимо, що переважна більшість цих атак йшла лівим флангом, Едуарде. Ну, ми бачимо, да, что... що. бегут и поддерживают главное что и, и, и бежит человек который да в зону с мячом и бегут те э, люди которым ну на которых можно передачу сделать есть адрес один сзади поддерживает защитник здесь в принципе это голевой момент просто наверное два решения было то ли бить то ли обыгрывать ну и динамо позволяло такие невынужденные ошибки обрезы можно сказать кобахидзе кобахидзе это тот человек который с мячом ну Здорово работает, видит поле. И если есть адреса, он всегда найдет. И это... Он никогда не тянет одеяло на себя. Ну, в любой момент можно ждать. Ну, такие просто подарки. Как не бежать, если просто дают передачу и перед тобой полполя. Кабахидзе ну. в этой игре какой-то пиле был на фоне ну, защитников. Ну, так да, как отбирали, позволяли. Потому же давали нас, ему, да. да, играть с мячом, возиться. Не было плотности, не вступали в отбор. Поэтому. А он почувствовал уверенность и начал нанизывать. И вот смотрите, знову ж таки, Кубахидзе, свильнозонами тубик за практически безнадейным мячем. Казалось бы уходящий мяч, да. Но... Он ну, залишай мяч. И не отбирают у него. Все вот. спокойно здесь. смещается, да, все. Корзун мог перестроиться, видя то, что Морозюк этого не делает. Надо было бросать скляра, который там стоял слева. Ну, как гласит правило, бросаешь менее опасного, перестраиваешься на опасного. Но тем не менее, динамосы это не сдались, Продолжал. Вот если бы забили один мяч, я думаю, додавили. Ну, але знову ливое, подивіться, знову Кобахідзе. Кобахідзе, який став у цьому матчі, ну, напевно, відкриттям. І найголовніше, що ніхто за ним встигнути не может. Хіна... Дают ему проявлять сильные качества. Да. Он поч... такое впечатление, что он с детьми грає. да? От зараз раз, убрав, два убрав, і це опять голевая передача. Ну, ну, я не знаю, кому. Нет, дают человеку проявить свои сильные качества. Не играют плотно и дают разбежаться. Скорость у него в порядке и физически готов очень сильно. 90. Плюс добавлена не останавливается. Поэтому если бы грали плотно в прийом там в началі, німношке перевірили хільчики. Я думаю, мог би сник. Ну динамо катастрофа. Поки що на даному етапі перед стартом в лізі чемпіонів буде ще один тур чемпіонату. По... Ну, крім того, кома футболісти їдуть зараз за свої національні збірни. Я думаю, що потрібно щось. От якщо зараз питати, яким ми побачимо Динамо у лізі чемпіонів, то я думаю, що з болівальників київського клубу не зможе сказати, яким ми побачимо це динамо.